Вітаю на ювілейній 10-й серії Starry Flowers. Вітання записую так, тому що в грі мені вітання вирішило не записувати. Тому не затримую, гарного перегляду, котики. Ура! Аптека Астрагал, давно її не бачила. Коли ми зайшли в аптеку, вона виглядала цілком порожньою. Астрагал зазвичай сидить у підсобці, повністю занурена у працю, аж поки дзвінок не сповістить їй про прибуття клієнта. Як на мене, їй би не завадив ще один помічник, аби трохи оживити це місце. Але, гадаю, постійний натовп і метушня в магазині можуть мати свої недоліки. Не соромся, роздивляйся, я поки піду і привітаю власницю. Звісно. Барвінок нахиляється через прилавок, аби зазирнути в підсобку. Астрагал, до тебе прийшов клієнт. О, Барвінок, не очікувала тебе так швидко побачити знову. І я привів Пастеля, ми на побаченні. Гаразд. Вона дивиться на Пастеля, який помічає це і маше рукою. Що за маше? Це прям, не знаю, не махає, а маші. <laughs> Да. Махає рукою. Астрагал повертається до Барвінка. Гадаю, ти вирішив не брати до уваги мою пораду. Яку пораду? Навіщо взагалі приходити до мене за порадами, якщо ти робиш те, що в голову прийде? Гаразд, це не мої проблеми. Ти прийшов сюди з якої інтонації опять нема. Ти прийшов сюди з якоїсь причини? Я просто подумав, що міг би зазирнути і принести гарну новину. Як бачиш, тепер все гаразд. Звісно, ти ж постійно сюди притягаєш когось зі своїх пасій. Чому би ні? Я часто й до тебе заглядаю. Ага, але не заради такого. В будь-якому випадку я хотів познайомити тебе з Пастелем. Пастеле, підійди сюди. Пастел, раптом почувши своє ім'я, здригається, і флакон, який він тримав, вилітає у нього з рук, розбиваючись на дрібні шматочки. Ах, ой, депресія, случайно. Буває, з ким не буває. Гей, якщо зламав, то плати. Вибачте, я можу його полагодити. Пастель змітає шматочки флакону і порошок, що в ньому був, в одну купу. Він простягає руки, що починають світитися магією над купою, і всі троє спостерігають за тим, як флакон стає цілим. Боже, ліцо Барвінка, ну це просто. Це просто. Хто мені пише? Раб божий. Мій сладенький негр. Уже торопаясь не в ту сторону. <laughs> Буває.
А, що я говорила? А, получається, у нас Пастель, це. Со временем я путаю їхні імена. Джоски Кіні. Пастель Джоски Кіні. У нього скритий Crazy Diamond. Да. Вражаюче, він так швидко це зробив. Ось, як новий. Принеси його сюди. Та хватить мені писати. А, звісно, вибачте. Мені здається, що я знов поставив Пастеля в незручне положення. Чорт забирай, навіть і не скажеш, що він коли-небудь Блін. Ладно. Чорт забирай, навіть і не скажеш, що він коли-небудь зламався. Ти на цій магії спеціалізуєшся? Насправді ні, я просто навчився цьому, бо подумав, що це може колись знадобитись. О. Астрагал продовжує ретельно оглядати флакончик і після цього забирає його у підсобку, не промовивши ні слова. Вау, гадаю, вона теж вражена. Вона злиться на мене, і я не можу зрозуміти. Гадаю, що сьогодні вона тебе пощадила. Це закляття тебе дійсно врятувало. Не можу повірити, що таке сталося. Зазвичай я не настільки незграбний, клянуся. О, але це було б неймовірно мило, хіба ні? Растяпа Пастель. Ні, я краще почекаю на тебе зовні. <laughs> Не переживай так сильно. Я впевнений, що ти справив краще враження, ніж думаєш. Пастель виходить з аптеки, а я перехиляюсь через прилавок і чекаю, поки Астрагал повернеться з підсобки. Але повертається вона з сумкою повною. Я навіть не впевнений, що це таке. Ну, ви не знали, що Астрагал наркоторговець? Да? Це 25 кілограм чистого мефедрона. <laughs> Ой. А куди твій бойфренд дівся? Не треба так його називати. Дозволь поцікавитись, що це в тебе таке у сумці. Розбита лампа. Хотіла склеїти її сама, але тепер побачила можливість позбавити себе від зайвого клопоту. Твої слова мене ображають. Просто віднеси її у майстерню, як всі нормальні люди. Це марна трата грошей. Ти, до речі, притримай цього хлопця при собі, він корисний. Бачу, тепер ти змінила свою думку. Він дійсно милий, і я відчуваю, що в нього хороша енергетика. Ну, все, Астрагал побачила, мальчик полезный, треба своє мнение менять, причем сразу.
У будь-якому разі, приведи його якось ще раз, аби він мені полагодив цю лампу. Домовились? Він не буде цього робити. Але якщо говорити серйозно, там, де я народилась, вважається, що можна дізнатись багато про відьом, якщо знати про їхню магію. І що я можу сказати про його магію? Дуже емпатична, відверта та співчутлива. Так, гадаю, що ти права, але як ти можеш з впевненістю говорити про таке, побачивши всього одне невеличке закляття? Ха, хіба ти не хочеш дізнатись? Мені не потрібні твої забобони, до того ж у мене зараз побачення. Хе, гаразд, повеселись там, барвінку. Ой, я саме це й планую. Посміхаючись, барвінок впевнено крокує до дверей і виходить на вулицю, де на нього чекає Пастель. Ой, що так холодно. <laughs> Мені холодно. <laughs> Гей, мені все-таки треба заплатити за той флакон. Вона нічого про це не казала. Я радий, що зміг його полагодити, боявся, що він може дорого коштувати. Ти ніколи мені не говорив, що настільки добре вправляєшся з магією. Наскільки я пам'ятаю, ти сказав, що жив без неї. Ага, більшу частину життя. Не хочу говорити про причини, але нещодавно я повернувся до її вивчення. Астрагал абсолютно точно вважає, що ти дуже талановитий. Я, звісно, теж вражений. Дякую. <laughs> Якщо б тільки я міг використати магію для того, аби не бути таким розтяпою. О, ти вже звикаєш до цього прізвиська? <laughs> Ні, будь ласка, краще називай мене мій солоденький, як і раніше. Ах, гадаю, якщо це прізвисько тобі настільки подобається, то в мене немає іншого вибору. Я мав на увазі. Забудь, ніяк мене не називай. <laughs> Ох, Пастелен. Ми повертаємось до нашої прогулянки містом. На цей раз веде Пастель. Він нічого не каже про те, куди саме ми йдемо, але, здається, він хоче щось мені показати. Він просто бере мене за руку і веде на гору. Сходів так багато, що вони схожі на справжній лабіринт. Вау, круто! Там та ощас. Вау, як гарно падає, як гарно падає. І коли ми нарешті опиняємось на горі, різкий порив вітру проноситься крізь дерева, які осипають нас дощем пелюстків квітів.
А, цвітіння персика. Гарно, чи не так? <laughs> Мені здається, що ти намагаєшся мені на щось натякнути. А? Хіба ти не пам'ятаєш, мій афродизіак теж мав аромат персику. Я про це не думав. <laughs> Я просто думав, куди б ще ми могли піти, і це місце спало на думку. Воно чудове, дуже романтичне. Чесно кажучи, воно неначе вийшло зі сторінок шоджо манги. Як він здогадався, що мені таке подобається? Ми можемо тут не залишатися. Я мав на увазі, що ми вже довго ходимо. Може, ти хочеш повернутися назад? Ну, все видно, мальчик, ну, він на грані знаходиться, на грані. Ще трошки і не здержиться. Не для того, аби займатися, ти зрозумів, я просто все мовчу. Пастелю. Ти так? Ти поставив мене перед важким вибором. Якщо я тебе зараз поцілую, ти точно захочеш повернутися зі мною додому якнайшвидше. Але я досі далеко не все про тебе дізнався. Я не хочу, аби наше побачення закінчувалось зараз. Ой, це дійсно важкий вибір. Так розумієш, обидві можливості мене дуже приваблюють. І що ж мені обрати? Ха-ха, ну, на вулиці досить світло. Може, ми зможемо протриматись до вечері? Або я можу повечеряти тобою. <laughs> Very funny. З іншого боку, ти висловив непогану думку, ми можемо й відтягнути задоволення. Думаєш, я прийду до тями після того, що ти сказав? Бачиш, це дійсно доволі весело. Тоді вирішено, побачення продовжується. Я дав пастелю час, аби прийти до тями. Ми підходимо до перил, аби подивитись на місто. Звідси можна побачити ательє солодощів і залізнодорожню станцію недалеко від нього. Мій будинок непомітно стоїть у ряді абсолютно однакових будинків. Пелюстки падають до наших ніг, і вітерець кожен раз дмухає декілька з них. Вони летять далі і далі, аби приземлитись десь в іншому місті. Деякий час я спостерігаю за ними, а потім повертаюсь до пастеля. Розкажи мені про свою магію. Гаразд, що саме ти хочеш дізнатися? Те, на чому ти спеціалізуєшся, любий. Якщо у тебе настільки добре виходить реконструкція, гадаю, що десь тут і знаходиться твоя спеціальність. Ні, насправді я астральна відьма. Боже, яка рідкість! І що саме ще значить для тебе? І що саме ще значить? Може, це? Бог знає. А, ну, я зазвичай використовую її для заклять вогню, як більшість.
Пробач, я не дуже обізнаний в теорії магії, але хіба астральна магія не пов'язана зі створенням чогось? Вона пов'язана, так, але це доволі складно. Я таки не знайшов жодної книги, яка б пояснювала, як її використовувати. Напевно, це на краще. Ніхто не має мати змоги просто так брати і створювати душі. Пастель дивиться у сторону, потираючи шию, да. Я неправильно читаю просто. Здається, ця тема його дуже хвилює та непокоїть. Можливо, для нього дивно так відкрито обговорювати магію, бо він стільки часу жив без неї. Астральна відьма, я б не здогадався, але якщо скласти факти один за одним, одна річ раптом набуває сенсу. Так це ти створив відомого голема з ательє солодощів? Ха-ха, вона дійсно настільки відома. Я гадаю, що тоді б у нас мали бути кращі продажі. Який голем? Типа як з Майнкрафта. <laughs> Але так, тільки не розповідай нікому, я не знаю, що на мене найшло і чому мені прийшла в голову ідея її створити. Це настільки вражаюче досягнення, і тим не менш ти неначе соромишся цього. Не те, щоб я шкодую про те, що я її створив. Мармеладка дійсно чудова, просто мені шкода, що вона застряла у тілі з такою великою кількістю обмежень. Вона ж не просила бути створеною ось так. Я не знав, що можливо створити големів, що мають емоції та почуття, і, звісно, навіть не подумав про це. Вибач, що так на тебе все вилив. Я просто останнім часом відчуваю провину. Це трохи важка тема. Ні, дякую, що розповів. Гадаю, що сьогодні я відкрив нову сторону тебе, і я вдячний тобі, ти дозволив мені її побачити. Пастель неймовірний. Я ніколи не зустрічав когось, хто б настільки приховував та применшував свої таланти. Я можу задати тисячу питань і дізнаюсь лише трохи про те, який він насправді. Боже, тепер я ненаситний. Як все змінилося? Ми вирішуємо, що настав час вирушати далі і починаємо спускатися по сходах. Водночас ми не перестаємо балакати і намагаємося брати наступну ціль прогулянки. Після вечері Пастель ще трохи мені відкривається. Ми розповідаємо про своє життя, уважно слухаємо історії один одного, незважаючи на те, про наскільки незначні події там розповідається. Я б ніколи від цього не втомився. Я був неначе зачарований кожним його словом. Час пролетів швидко, і наш день разом вже добігав кінця. Але в нас була ще ціла ніч попереду. Коли ми вийшли на вулицю, сонце вже заходило. Атмосфера на вулиці була зовсім інакшою, ніж раніше. Пастель поправляє своє волосся і запитує.
Як гадаєш, чи не час нам піти додому? Вже починає темніти. Хм-хм, ти так спокійно чекав того моменту, коли нарешті можна буде про це запитати. Не роби вигляд, що ти теж про це не думав. Давай підемо через парк, так буде коротше. Звісно, веди. Барвінок простягає руку, і Пастель бореться за неї. Блядь, бореться. От fight за руку! Fight! Не знаю, з ким він биться буде за неї, ну з кимось буде. І Пастель береться за неї без жодних вагань. У сутінках вони йдуть до парку, тримаючись за руки, переплітаючись пальцями. У вечірній час цей парк майже порожній. Сьогоднішній вечір теж не виключення, все це місце належить лише нам. І тепер я можу притискатись до Пастеля скільки захочу, і до того ж. <laughs> Чому ти так посміхаєшся? Нарешті навколо нас нікого нема. Ми можемо говорити про будь-які непристойні речі, про які тільки захочемо. А, <laughs> я так і знав, що вибирати коротший шлях небезпечно. Але ж ти тепер не проти, так? Ніхто не почує твоїх пристрасних зізнань. Гаразд, про що ти хочеш дізнатись? О, я й гадки не мав, що ти дійсно погодишся. Я навіть питань не підготував. Через деякі технічні проблемки довелося зупинити серію ось так різко, на жаль. Але вона і так виходила уже довговата, тому так. Гадаю, інтерес дізнатися, про які ж це непристойності розмовлятимуть Барвінок і Пастель, тільки розпалюється. Тому так, тому до нової зустрічі!